Всім добрий день, мене звати Юлія. Зараз я знаходжуся в Чорногорії. Я приїхала в місто Подгорицю, тому що сьогодні тут, в торгівельному центрі Big Fashion, відбувається різдвяний ярмарок. Тут ви можете купити лотерею, по якій розігрується iPhone, Samsung, е, якісь ще подарунки. Сказали на сербській мові, тому я не дуже зрозуміла. Club of Kotor, це з Котора дівчатка приїхали. Такі солодощі. Е, Це тістечко, яке роблять у Которі з спеціальним ванільним кремом. Воно коштує два п'ятнадцять. Тут гранатовий сироп, тобто ви берете зовсім трішки і розводите водою десять євро. Ось це називається пригоріця. Воно коштує один євро. Ось це спеціальні такі солодощі, які також роблять в Которі. Півтора євро. Я кажу, це спеціальні різдвяні солодощі. Вона каже, ні, ми таке часто робимо. І ще одні солодощі, ось такі. Не знаю ціну. Це все дівчата робили з Котора. Бачите, це їхня спілка, напевно. Всі в фартушках дуже гарні. Це також з Котора і ковбаси, сири, і нарізка йде з м'яса. А це організація з Подгоріці приготувала такі солодощі. Купіте і потім купіте. <laughs> Ось такі п'ятдесят центів, наприклад. Різні різні солодощі. Також робили дівчата з Подгориці. Такі красунечки. Так, нарешті я дійшла до українських дівчат, які зробили також купу солодощів і канапки з Оксаночка, яка дає консультації. Дуже хороша дівчинка. В неї тут двоє діточок, вона вже дванадцять років живе в Чорногорії. І от я її запитувала, вона все давала консультації, куди, як іти. Я кажу, мама, я не, не, в, не в гуморі зніматися.
Втомився. Втомився, асистент втомився, вибачте.
Та, дивіться, яка вишиванка гарна зі Львова. Такої ще не бачила. Дякую вам, Оксаночка, дякую.
Дякую. Добрий день, мене звати Оксана Кияшко, я керівник Українського центру у Подгориці, співзасновник Української асоціації «Добра справа». Ми сьогодні разом з Посольством України робимо дуже добру справу. Ми продаємо українські смаколики, українські сувеніри і всі зібрані кошти передаємо Міжнародному жіночому клубу, який за рахунок цих зборів реалізовує дуже важливі проекти у Чорногорії. Це закупівля медичного обладнання для наших клінік, також для шкіл закупівля комп'ютерів та меблів. Це щорічна акція, вона вже проходить більше ніж десять років, не було тільки в часи ковіду. Тому ми долучаємося залюбки і щороку, цього року ми передаємо у фонд тисячу євро, яку ми зібрали. Я вважаю, що це хороший внесок від української громади до такої доброї справи. Дякуємо всім, хто нас підтримав сьогодні, це дуже важливо.
Борщ три з половиною євро. Вареники зробили. Вареники скільки? три євро вареники. Пиріг, сир, курка і яйця. два п'ятдесят. Ой, яка смакота. Ви подивіться. Шоколадна картопля, цукерки і отаке печиво. Слухайте, ну канапки, молодці, придумали. чотири євро п'ятдесят грам вяленого.
Напевно, свинину чи що?
Всім привіт! Мене звати Дмитро, і у мене була ідея створити джерки в Чорногорії, тому що тут такого немає. У нас є курка в азійському маринаді, є свинина в маринаді барбекю. Була ще курка в маринаді барбекю, але вона закінчилась, тому що, мабуть, найбільш популярна. А, ну от ми пакуємо в такі пакетики по сто грам. Е, ну і сьогодні досить так непогано люди брали. І Інстаграм, і сайт називаються однаково. І там є всі смаки. Тут лише три смаки, там трошки більше. І ми ще плануємо робити кабаноси і грісіні. Є така ідея. Грісіні – це такі сухі палички із хлібу з різними начинками, вяленими томатами, оливками, зеленню і тому подібне. А кабаноси – це такі сушені маленькі ковбаски, які можна використовувати як перекус або до пива, до інших напоїв.
По шість євро, по шість. І мандарини великі. О, і персик. Яка смакота. Ви подивіться, які канапки. І зразу з лікером. Півтора євро і два євро. Be Brave Ukraine три з половиною євро. Ось дивіться, інстаграм майстрині Ксюші, яка робить отакі гарні прикраси. Подивіться. Ось браслети з японського бісеру по вісімнадцять, по п'ятнадцять євро. Дуже така делікатна робота, мамочка. Вони такі легенькі. Так, японський бісер, він є ідеальної форми, тому він дуже виглядає коштовно, дуже гарно. І воно, ну, ну реально, береш в руку, так класно, дуже гарно. Тут е, зібрані вироби різних різних майстринь. Якщо вам щось зацікавить, напишіть, будь ласка, в коментарях, я тоді буду вже взнавати кожну адресу, тому що якраз на місці була лише е, Ксенія, яка робить з бісера прикраси, вишиваночки є, прапор є. А прапор скільки коштує? сім євро. Подивіться. От в Оксани така гарна вишиваночка, мама вишивала. Ось тут ще вишиванки я чуть не пропустила, шістдесят п'ять, вісімдесят п'ять євро. Такі кептарики. Доброго вечора, ми з України. І ось такі.
Доброго дня, мене звати Алевтина, я хореограф танцювального клубу «Золоті каштани» Golden Chestnuts. Ми знаходимося в місті Подгориця і наша студія в районі Толоші. Ми займаємося з дітками від трьох років. У нас є танцювальні групи, спортивні групи, групи акробатики, а також є групи брейкдансу. Є в нас танці для дорослих, це лінді-хоп і свінг-денс. Ми приймаємо нових членів, якщо хочете записатися, приходьте до нас займатися. Також ми займаємося спортивними танцями, виступаємо на різних змаганнях, їздимо на міжнародні турніри, виступаємо по Чорногорії. Приєднуйтесь, буде дуже весело.
Заспівай Мене звати Ганна Сердюк, я музичний керівник ансамблю «Люта Паприка». Це ансамбль з українських діточок, вони грають на різних інструментах, автентичних, класичних, і також співають з шести і до дев'яноста дев'яти років. Тобто в нас можна, можуть будь-які, будь-хто з українців може е, приєднатися. І взагалі я запрошую як дітей, так і дорослих, тому що дуже хотілося б е, зробити е, і дорослий ансамбль український, е, і при цьому не обов'язково на чомусь вміти грати, ми всьому навчимо, всьому навчимо тут. Навіть слуху не обов'язково мати, тому що це все розвивається, треба мати бажання. Ось, ми співаємо, граємо, е, обов'язково намагаємось грати українську музику і грати її тут, в Чорногорії на сценах, щоб її чули, щоб ми несли нашу культуру також. Ну і дуже хочеться для себе її грати. А також ми е, щось можемо вивчити чорногорське або англомовне, е, співали італійською мовою. Е, тому це дуже цікаво. І в нас е, всі аматори. І дорослі в нас аматори, тобто люди, котрі прийшли, нічого не знали, ні нот не знали, ні на чому не вміли грати. Е, але це все можна, я всьому цьому навчаю. Зараз е, наші заняття не безкоштовні, але якщо ми, ну, тому що раніше це фінансувалося, зараз, на жаль, не фінансується, але якщо ми зможемо знайти безкоштовний зал, то там можна буде займатися безкоштовно. Я з задоволенням буду проводити ці, ці заняття.
Дівчата приїхали з Болгарії, арахіс можете брати просто так. І оце все куштувати. Якби не був піст, я би все перепробувала, але дівчатам повезло, бо вже почався піст. З Болгарії, уявляєте? Я думала, це лише Чорногорія приймає участь. А це взагалі з Сербії приїхали. Бачите? Боснія і Герцеговина. Це в нас з, з Румунії приїхали, з Румунії приїхали дівчатка з солодощами, з іграшками. З Польщі. Національно. Хлопці рекламують відразу продукцію Албанії. Солодощі. У таких бокалах можна щось скуштувати. Вина різні. Така смакота. Солодощі дуже цікаві. Як в Греції запаковані в фольгу. Таке відчуття, що зроблено своїми руками. десять дев'яносто, шість дев'яносто, ну так собі не, не дешево.
Такі дітки продають магічні, цікаві, дуже гарні прикраси на новорічну ялинку. Немало країн приїхало на цей ярмарок. Я, чесно кажучи, думала, що я їду чисто на український ярмарок. І так Юля прочитала об'яву, знаєте. Ні, ну ви гляньте на це. Мені таке м'ясо подарувала Марина. Яке воно смачне, ви не уявляєте, це про... Ну, менший шматочок, але навіть дощечка. Оце воно прям продається в наборі з цим м'ясом. Це просто шампанське. Всі вже розсілися по столикам. А я не можу зрозуміти, де сцена, де стільки що дівчинка співала. Бо зверху всі прапори, лише зараз побачила. Книжковий магазин. Це з Германії взагалі приїхали. Кувано вино, я думаю, що це гаряче вино. Юля забула, як називається гаряче вино. Напишіть, будь ласка, хто згадає. І ось таке це Германія у нас тут. Американська спілка зробила печиво по два євро. Такі у нас олівці по євро, шкарпетки, солодощі. Це в нас Косово теж наготувало. Смаколики. Так, Австрія. Слухайте, нічого собі тут. Ви купуєте білетик за два євро. І ось, будь ласка, який ви витягнете, такий буде у вас подаруночок. Це жіночий клуб приготував. І бачите, ось тут також є. Дуже класно придумано. Така лотерея безпроіграшна. Так, дівчатка приготували такі солодощі цікаві. І Лондон три євро, по два євро брелочки. Це теж з Лондона наготували такі тістечка. Тут по два євро. Оце у нас також два євро. Брауні чи як, я не знаю. Це у нас Франція. Щось таке вже наробили дівчата. Я думаю, це теж солодощі. Ага, оце класне, я думаю, шоколадне. По три євро. Там сиру по два євро. М-м-м. Слухайте, я, я лише зараз побачила сцену. Походу, що виступають вже давно, Юля не бачила. І ось тут з, з Франції смаколики різні. Так, готовність номер один. Це з Туреччини. А я така що думаю, звідки це цікаво, щось мені ні на що не схоже. Юля, написано, будь ласка, Туркія, да? Це жіночий клуб, який знаходиться в Чорногорії від Туреччини. Ось, будь ласка, що вони приготували. Турецькі делікатеси по дев'ять, по вісім євро. Кава вісім євро. Отака по три. І попкорн Туреччина наготувала.
І пиріжочки. Тут, а пахлава де? Люди милі, ви що? Сіміт, сіміт три євро. Ці, ой, я дуже полюбляю, як наші дівчата готують чікьофте п'ять євро. Прям захотіла. Так, пахлава по три євро. І сирочки. Ачма. Клас. Так, ще одна балерина там танцює. Дуже маленька сцена. А оце представництво Венгрії в Чорногорії. Так, тут у нас, дивлюся, якісь ліки, не знаю, може сиропи, вина. По п'ять євро шампанське, по двадцять вісім євро у нас е, вино, напевно, по тринадцять шампанське, по дев'ять. Венгрія приготувала солодощі, подивіться, які гарні, новорічні, по два євро. Чесникова паста. А ви думали, я сама... Це, напевно, щось дуже гостре. Ось ще я не бачила. Скажіть, будь ласка, що це таке? З перцю паста. два п'ятдесят така м'ясо. Це теж, я так розумію, Венгрія. Ой. Таке щось гарне по дванадцять євро. Гарне, тому що маленькі ці, ну, звичайно. В національному вбранні. Дивіться, це просто. Тут у нас Хорватія. Дуже мало місця. Ну, це, я вважаю, треба було туди розвернути з кола, знаєте, ну, не, нереально пройти тут взагалі нереально. Словакія. Це, я так розумію, напевно, якесь вино. Е, це, та що ж, як воно називається? Хлопці на місці просто. Е, Чешська Республіка це. Е, так, перекладаємо. Греція. Ела. Звичайно, Юля. Це у нас Греція. А з цієї сторони у нас Італія. Рафаелло. Дякую, що додивилися відео до кінця. Дякую за ваші вподобайки, коментарі, підписку. Я всім вам бажаю мира в душі, любові, благодаті, мудрості і з наступаючими всіх святами. І, звичайно, всім бажаю перемоги нашій ненці Україні та Ізраїлю. Цілую вас.